Яскраву палітру міроприємств, приурочених 50-річчю перемоги, вагомим чином доповнили і спортивні заходи. У пам'яті болільників ще не встигли погаснути пристрасті напружених поєдинків жіночої волейбольної спартакіади, присвяченої видатній даті, як до Ковеля завітали ще одні престижні змагання. Справжнім святом мужніх і сміливих став у Ковелі відкритий чемпіонат України з мотокросу та молодіжна першість України з мотоспорту, присвячені 50-річчю перемоги. Уже вкотре ковельчани демонструють любов до цього захоплюючого виду спорту, вщерть заповнюючи місця на стадіоні. На урочистій церемонії відкриття змагань виступили керуючий Волинської федерації автомотоспорту В'ячеслав Шишук і голова Ковельської районної ради Віталій Карпюк. У своєму виступі Віталій Володимирович привітав учасників змагань і болільників від імені районної адміністрації, побажав спортсменам перемоги, а глядачам цікавого видовища. І ось розпочинається змагання. Важко передати словами ту атмосферу, що панувала на стадіоні. Радість перемоги і гіркота невдач, шалені глядацькі емоції. Усе це з'єдналося в одне єдине ціле, ім'я якому – великий спорт. Відмінно справившись складною трасою і власними емоціями, переможцем у молодіжній першості з мотоспорту стала команда Ковельської технічної школи Товариства сприяння обороні України. Друге місце виборов спортивно-технічний клуб із міста Рубіжного. Третій результат показали учасники спортивного клубу «Угольок» із міста Дмитрова Донецької області. Чемпіоном у класі 80-125 см кубічних став наш земляк-ковельчанин, учень середньої школи номер 8 Сергій Батюк. У класі 60 см кубічних друге місце здобув теж ковельський спортсмен, учень середньої школи номер 3 Євген Клімашевський. Не менш цікавими і захоплюючими були змагання з мотокросу, у яких взяли участь провідні майстри нашої країни. Перше місце у напруженій боротьбі заслужено здобув представник спортивно-технічного клубу з Рубіжного Ігор Семирічко. Кажу заслужено, тому що цей спортсмен показав себе справжнім професіоналом. Незважаючи на важку травму ноги, одержану в останньому заїзді, він все-таки продовжив боротьбу. Друге місце виборов улюбленець місцевих уболівальників Михайло Ротор з міста Ковеля. На третьому місці спортсмен з Кременчуга Олександр Скирида. Хороший результат у цих змаганнях продемонстрували спортсмени нашої технічної школи Андрій Ротар, Андрій Трейгут, Петро Малафєєв, Юрій і Володимир Джепарови, Анатолій Крайнов і Ігор Буренко. Для усіх присутніх на стадіоні була проведена речова лотерея, у якій глядачі мали змогу перевірити прихильність фортуни і виграти цінні призи. Помимо офіційних заїздів, прихильники мотоспорту мали можливість побачити цікавий суперзаїзд, організований спонсорами змагань. Переможцем цього заїзду став ковельчанин Михайло Ротар, а третім був теж наш земляк Валентин Андрієць. Ну що ж, залишається лише радіти за наших земляків-спортсменів і привітати їх з перемогою. Заслуговує на увагу той факт, що Ковельська техшкола, якою керує Едуард Герасимов, має ким пишатися і уславлена хорошими традиціями. Її представники захищали честь області і міста на багатьох престижних змаганнях колишнього Радянського Союзу і України.
Тут шанують і гордяться 7 чемпіонами СРСР, 17 призерами чемпіонатів Радянського Союзу і 20 майстрами спорту. І на завершення варто сказати, що ці змагання на високому рівні організувала Волинська федерація автомотоспорту, якою керує В'ячеслав Шишук. Велику допомогу у їх проведенні надали ветерани мотоспорту Юрій Юрченкович, Едуард Наумчик, Микола Батюк, Юрій Кринов, Ілля Лукашов і Василь Якимчук. Хочеться вірити, що поки є люди, які з любов'ю відносяться до спорту, ми, спортивні уболівальники, ще раз і ще раз матимемо змогу насолоджуватись все новими і новими змаганнями на найвищому рівні.